Якщо ти думаєш, що це ніяк на тебе не впливає, подивись цей відос, тому це вбиває в тобі чоловіка, це вбиває в тобі твою мотивацію, твоє натхнення, твою силу. Це все в тобі вбиває. І якщо ти шукаєш собі відмазки, ну ось мені сказали, якщо цим не займатись, буде застой, буде погано, це негативно впливає, це не так. Ти постійно себе обманюєш з тим, що сьогодні останній, більше не буду, ну ось потім, а потім, а це ніяк не допомагає, а це погано не впливає, все окей, це не допомагає і так далі. Ти постійно себе обманюєш. Спомни, як ти відчуваєш себе до того, як ти поточив цю свою шаблю і після того. І скажи мені, яке це відчуття? В цьому відео я тобі допоможу цього подолати. З допомогою цієї системи я сам кину, тому що свої п'ятнадцять-шістнадцять, знаєте, ми всі з вами живемо такий епізод життя, що дівчини немає, а максимально хочеться, і ми там і є люди, які кожен день по декілька бам-бам-бам, і тим самим вони вбивають себе, вони вбивають собі чоловіка, тому що шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять – це той час, коли ми маємо викладатися на всі сто відсотків, щоб побудувати своє чудове майбутнє. Так, і починаємо з того, що ти повинен видалити, відписатись від всього цього шлаку. Ти повинен відписатись в інсті від всіх аккаунтів, які виставляють жопи, які якось впливають на те, щоб тебе возбудити. Ти повинен писати, що в Тіктоку, в Ютубі, в Інсті заблокуй цей контент. Якщо він попадається, листай, а не залипай, як те зомбі. Ну щас, я щас я поганяю лисого, і потім все буде чітко, все. І ти поганяв, ти давав собі обіцянку, що ти не будеш, ти цього лисого поганяв, і потім думаєш, бля, який я дебіл. Ну, що я цим зайнявся, чи як воно мені допомогло, чим воно мені допомогло? Нічим. Тому один, ти повинен видалити все, що зв'язано з дівчатами, з жопами, все, що тебе возбуждає. Якщо тебе возбуждають собаки, <laughs> видали все з собаками, щоб тобі собаки не попадались. Ну якщо тебе возбуждають собаки, вийди з цього відео, будь ласка. І наступне – це холодний душ початку дня. Холодний душ початку дня – це те, що люди не люблять. Це те, чим люди не хотіли би займатися ніколи. Нема таких людей, яким по кайфу. Навіть я кожен день купаюсь в холодній воді, я ще не звик. Хоча я вже декілька місяців купаюсь, я не звик, я це не хочу. Я коли заходжу в душ, я не хочу. Но потім, як я виходжу з душа, я дякую собі, що я зміг подолати цю лінь. От знаєте, оце відчуття, бо щас буде холодно, так не хочу. Я це подолав, і після цього я відчуваю себе на всі, на всі сто. Тому холодний душ тобі сто відсотків допоможе в початку дня видалити всі погані думки за те, як би поганяти лисо, як би побухати і тому далі. Один – це у нас видалити все, що тебе возбуждає. І наступне – це холодний душ початку дня. І далі, як би це не звучало по-тупому, но не спілкуйся з дівчатами, якщо ти на них дивишся як на дівчину, з якою ти хочеш зайнятися сексом. Тому що ти щось мені скажеш, а що мені щас кинути, спілкуватися з дівчатами, спілкуватися, стати геєм, можливо, да? Ні, не в цьому плані. Якщо ти знаєш, що ти з цією дівчиною спілкуєшся, ти собі там фантазуєш, я б і так, я б і боком, з підскоком, на ліжку, на не знаю, на дивані і тому подібне. Закінчуй спілкування, тому що це, ці думки тебе будуть постійно возбуждати, вони постійно будуть в тебе в голові. Або не, навіть не починай цю тему, не починай ніяк з цією дівчиною тему стосовно сексу і тому подібне. І їй теж не давай, якщо ти бачиш, вона якось починає цю тему, скажи: ні, стоп, я не хочу спілкуватися на цю тему. Я не хочу спілкуватися на цю тему, тому що я знаю, що я зламаюсь, піду щас поганяю лисого, а потім буду як зомбак, кончений і нічого не буду хотіти в цьому житті. Тому наступне це не спілкуйся з дівчатами на теми, які тебе возбуждають. Так, і останнє це займись собою, займись своїм тілом, тому що, дивись, якщо ти хочеш, якщо в тебе така появилась думка, ти вдома, на ліжку, нікого немає, тобі так кайфово, думка, бля, і ти би поганяти свого лисого кабанчика. Падай, падай, віджимайся, качайся, читай, ти повинен постійно чимось зайнятися. Ідеш в зал, підіймаєш гантелі, бам-бам-бам, два підходи, все. Ти не захочеш, в тебе вже не буде в голові цієї думки. І ще щось, як тільки появляється думка, починай віджиматись, починай бігати, починай скакати, починай читати, починай чимось займатися, як тільки з'являється в тебе ця думка. І знаєте, що головна мотивація, головне, що вам допоможе, це заведіть собі блокнот на стіні, де хочете, плакат. І кожен день фіксуйте, кожен день ставте галочку, що сьогодні я цим не займався, бам-бам-бам, і ви побачите, коли буде п'ятий день, десятий день, п'ятнадцятий день, ви побачите, п'ятнадцять днів я цим не займаюсь. І у вас буде така дика мотивація не кидати, тому що ви знаєте, бо якщо я щас зламаюсь, піду поганяю лисого, я повинен починати знову з дня один. Я не хочу. Я дивлюсь на цей плакат, дивлюсь на цей блокнот, п'ятнадцять днів пішло, півмісяця. Я не хочу починати знову. А якщо в тебе цього не буде, і ти не будеш записувати, скільки днів ти, ти цим не займаєшся, ти собі будеш фантазувати, а, ну я вже тиждень, значить, ну одну в тиждень ходочку можна і тому подібне. Ні. А якщо ти будеш кожен день записувати, в тебе буде мотивація і бажання вище, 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 вище. Так само, як я записую всі свої плани. У мене є плани, які у мене на кожен день. У мене є ціль на кожен день читати книгу. І у мене там вже сто якийсь день я читаю книгу. І я навіть коли не хочу читати, я йду читати, тому що мене зупиняє ось це, що сто днів! сто днів я вже кожен день читаю цю книгу. Ну вже не цю, бо книжки кінчаються, купляю нові, читаю кожен день сто днів. І щас тупо, як я, якщо я здамся, якщо я не почитаю сьогодні книгу, все знову починати з нуля. Так само ти думай стосовно, стосовно баклажанчика свого, якого хочеш ти поганяти. Но зайди потім на цей відос, коли ти цим не будеш займатися п'ятнадцять-двадцять днів. І ти мені напишеш дякую, ти мені напишеш, які в тебе, скільки в тебе появилось зайві сили, як ти себе відчуваєш, ти хочеш і там, і тим займатися, і тим, і тим, тому що ти свою силу не викидаєш непонятно куди, а вона залишається в тобі. І вона хоче якось якимось способом вилізти з тебе. І ти цим, і ти оцю силу, яку ти викидав, фокусуєш і надсилаєш в зал, навчання, монтування, чим ти займаєшся, мотивацію свою, в тебе буде мотивація. Тому ось так, залишай цей шлак, не слухай нікого, що це не можна так, і ще щось, і тому подібне. Нікого не слухай, починай сьогодні.
Тому що ти сам не помічаєш, як ти стаєш зомбі, як ця залежність захоплює, захоплює тебе. Це залежність, це негативна залежність, яку ти повинен кидати.